У порту міста Валетта пришвартувався пошарпаний американський човен.
Ship pulled into the port of Valletta. 6 days earlier, on the 8th of June, the USS Liberty was attacked.
За 6 днів до цього, 8 червня, було вчинено напад на американський човен «Ліберті».
A torpedo had blown a huge hole in the ship's side, leaving her lower decks flooded.
Торпеда зробила в його боці величезну діру, затопивши нижню палубу.
Everybody in this space that I worked with died, except me.
Усі, з ким я працював, загинули, окрім мене.
Lost, too, was some of America's most sensitive electronic intelligence,
Втрачено було також дуже чутливе американське електронне обладнання для розвідки.
because the Liberty was a spy ship.
Адже Ліберті був шпигунським човном.
The Liberty should not have been.
Ліберті не мав там бути.
It was no enemy that
Але Ліберті намагався потопити не ворог.
it was America's ally,
Просто в ті дні Ізраїль, союзник американців, бився зі своїми арабськими сусідами у шестиденній війні.
then fighting its Arab in the Six-Day War. The survivors have always said the attack was no accident.
Ті, хто вижив, завжди казали про те, що цей напад був не випадковим.
We were well known, and the attack was obviously deliberate.
Про нас було відомо, тому цей напад був точно навмисним.
I consider it as cold-blooded murder of American sailors that day.
Я вважаю, що тоді відбулося холоднокровне вбивство американських моряків.
Yet Israel insists it was a tragic case of mistaken identity.
Однак Ізраїль наполягає на тому, що це була трагічна помилка.
It's a very embarrassing for a military force like the Israeli Defense Forces to make such a blunder, no doubt.
Безсумнівно, ізраїльським військовим було дуже неприємно припуститися такого промаху. Однак ми визнаємо свою помилку.
But we admit our mistake.
Та це не значить, що ми робили це навмисно, що це була змова або що.
That does not mean that there was any intention or any conspiracy or anything of the sort.
But the men of the Liberty claim there was a conspiracy, and that it's been covered up for 35 years.
Однак люди, які були на Ліберті, стверджують, що це була змова, і що про це замовчували впродовж 35 років. Якщо це був нещасний випадок, тоді це був найкраще спланований нещасний випадок із тих, про які мені випадало чути.
If it was an accident, it was the best planned accident I've ever heard of.
Мертвий у воді.
For 35 years, the Liberty veterans have been campaigning for justice and a full inquiry into the attack on their ship.
Ветерани Ліберті впродовж 35 років домагаються правди і повного розслідування нападу на свій човен.
We need you because it's what keeps us going.
Ви нам потрібні, тому що це дозволить нам рухатися далі.
We can't do the things we want to do without your help.
Без вашої допомоги ми не зможемо зробити того, чого хочемо.
We have never learned why it happened that day, why the ravage of war came in our way. We lost our husbands, sons, and friends, and there is no hope our hearts will mend. Oh, the Liberty.
For many young men in the late 60s and joining the Navy to army service.
Для багатьох молодих чоловіків середини 60-х служба на флоті була хорошою альтернативою армії.
Джон Хранковський, Ліберті.
It was kind of funny. I didn't want to go. It was Vietnam.
Це смішно, але я не хотів іти, тому що тоді саме був В'єтнам, і мої друзі поверталися додому в мішках.
My friends were coming back in body bags. And I put it off for a month. I got a second notice.
Тож я відклав це на місяць.
And I figured I better do something, and enlisted in the Navy.
Мене попередили, але я знову відклав усе на місяць. Коли мене попередили вдруге, то я вирішив, що треба щось зробити, і записався на флот.
And went into the Navy, and 13 weeks later after boot camp, I got onto the USS Liberty.
Через 13 тижнів і навчання у тренувальному таборі я опинився на Ліберті.
Rankowski didn't yet know it, but the Liberty would also be on her way to war.
Хранковський ще не знав про це, але незабаром Ліберті також попливе на війну.
While America was distracted by Vietnam, the Soviet Union was extending its influence in the Middle East.
Поки Америку відволікала війна у В'єтнамі, Радянський Союз посилював свій вплив на Близькому Сході.
It backed radical governments in Syria and Egypt, whose president, Gamal Abdel Nasser, had become the Arab world's chief policymaker in struggle with Israel.
Він підтримував радикальні уряди Сирії і Єгипту, президент якого, Гамаль Абдель Насер, був головним арабським представником у війні із Ізраїлем.
Egypt was under enormous pressure at the time.
У той час на Єгипет дуже тиснули.
Pressure by the Arab partners.
Це робили його арабські партнери. Шломо Гацет, ізраїльська розвідка, 1967 рік.
I remember the Jordanians calling President Nasser and telling him, you are only bragging, you are not doing anything, you are letting down your Syrian allies and things like that.
Пригадую, як до Насера зателефонували йорданці і сказали про те, що він хвалько і нічого не робить, що він зраджує своїх сирійських союзників.
And they saw it as a necessity to do something to help.
І вони вважали, що їм необхідна допомога.
Meanwhile, the USS Liberty had crossed the Atlantic and put in at the West African port of Abidjan.
Тим часом Ліберті перетнув Атлантику і кинув якір у порту Абіджан на заході Африки.
Some of the sailors were on leave and busy with their home movie cameras.
Деякі моряки були вільними і займалися своїми фотокамерами.
The Liberty was an unarmed ship designed to listen in on electronic communications and pass intelligence on to the highest levels of the U.S.
Ліберті був неозброєним човном, який мав вести прослуховування за допомогою електронних пристроїв і передавати розвіддані у верхівку американського уряду.
government. There was no other ship.
Подібного човна більше не було.
Her decks bristled with 45 antennae, and below were dozens of communications analysts and translators.
На його палубах височило 45 антен, а внизу сиділи десятки аналітиків і перекладачів. Джо Лентіні, Ліберті.
If it was broadcast on a radio wave, we could receive it at any frequency, low frequency, high frequency, medium frequency, very low frequency.
Якщо по рації щось передавали, ми могли це перехопити. На будь-яких частотах – низьких, високих, середніх, дуже низьких.
If it was out there, we could receive it.
Якщо в ефір щось вислали, ми могли це прийняти.
If we were listening and we heard a signal and when we looked at it, we couldn't understand it, it was encrypted as well, we'd send it back to NSA and let them hit it with their computer.
І коли ми чули сигнал, але не могли його зрозуміти, тому що він був зашифрований, тоді ми відсилали його до Національної служби безпеки, дозволяючи їм опрацювати його на своїх комп'ютерах.
NSA, the National Security Agency, is America's top secret organization for handling electronic intelligence.
Національна служба безпеки – це американська таємна організація, яка займається електронною розвідкою.
From its headquarters outside Washington, it controlled the Liberty as she cruised slowly along the west coast of Africa.
Зі свого штабу у передмісті Вашингтона вони контролювали Ліберті, коли той повільно плив вздовж західного узбережжя Африки.
In May 67, Nasser moved thousands of Egyptian troops to the previously demilitarized Sinai Peninsula.
У травні 67-го року Насер перекинув на колись демілітаризований Сінайський півострів тисячі єгипетських солдатів.
Israel and Egypt now confronted each other
Тепер Ізраїль і Єгипет зійшлися в очному протистоянні. Однак таке загострення ситуації не обов'язково означало неминучість війни.
though the saber Then Nasser raised the stakes.
Тоді Насер підняв ставки. Він закрив Тиранські протоки, відрізавши таким чином ізраїльський порт Ейлат.
He closed the Straits of Tiran, cutting off the Israeli port of Eilat. Israel saw this as an act of war and began to mobilize.
Ізраїль вбачав у цьому початок війни і почав мобілізацію.
In fact, hawks in the Israeli government were waiting for from the Arabs.
Фактично, ізраїльські політики чекали пояснення арабів.
Both sides now
Тепер обидві сторони готувалися до війни.
soon to be caught up in this was the USS Liberty.
Незабаром у цю війну потрапить Ліберті.
Her commander, William L.
Його капітан Вільям Л.
McGonigal, had been in the Navy since World War II.
МакГонагл служив на флоті ще з Другої світової війни.
The crew included highly trained code breakers and radio experts, like Dave Lewis.
До його команди входили кодувальники і радіофахівці, як от Дейв Льюіс.
I was the research officer on the research ship.
Я був офіцером-дослідником на дослідницькому човні.
The commanding officer drove the ship, the executive officer was his assistant, and I was in charge of the 195 security group personnel.
Керував човном командира, допомагав йому старший помічник. А я командував службою безпеки 195-ї групи.
We were sent around the world, wherever there might be a hot spot, to see if we could determine what was going on and if the United States desired any intervention of any sort.
Нас послали на край світу, туди, де могла бути гаряча точка. Ми повинні були довідатися, що там відбувається, і побачити, чи потрібне втручання Сполучених Штатів.
In a sudden change of mission, the ship was ordered to head for the Middle East.
Та завдання несподівано змінилося, і човну було наказано прямувати на Близький Схід.
Early on the morning of Monday, the 5th of June,
Вранці у понеділок 5 червня Ізраїль оголосив початок війни.
its planes pounded airfields Suez Canal destroying most of Egypt's
Його літаки бомбардували аеродроми на Сінайському півострові та в зоні Суецького каналу, знищивши більшу частину єгипетської авіації.
These are the original shots taken by the gun cameras during the attacks on the Arab airfields.
Це справжні кадри, зроблені з камер на гарматах під час нападів на арабські аеродроми.
The fact is that they didn't have a clue where we were.
Вони гадки не мали про нашу появу. Ми заскочили їх зненацька.
They were completely caught by surprise.
Ецер Вайсман, командувач ізраїльськими військами, 1967 рік.
We were having breakfast, we were meeting out for breakfast and coffee, and boof, they came in 9 airfields, 2 in Sinai, 5 in Egypt, and 2 in Upper Egypt.
Вони поснідали, а ми прилетіли відразу після сніданку та кави. Ми напали на 9 аеродромів, 2 на Сінаї, 5 у Єгипті і 2 у Верхньому Єгипті.
And then we had a second round and a third round and a fourth round.
А потім ми налітали вдруге, втретє, вчетверте.
The Liberty was approaching a scene of total Israeli victory.
Ліберті наближався до сцени повної перемоги Ізраїлю.
On the third day of the war, they'd taken the West Bank.
На третій день війни вони захопили західний берег, однак найбільшим досягненням було захоплення старого міста у Єрусалимі.
But the big prize was the capture of Jerusalem, Old City.
I was elated.
Я дуже зрадів, коли про це почув.
In Jerusalem, every Jew prays, I think every day, next year in Jerusalem.
Наступного року в Єрусалимі кожен день молилися усі євреї.
That evening, the Liberty arrived at her destination, off the Sinai coast.
У той вечір Ліберті наблизився до пункту свого призначення на Сінайському узбережжі.
Четвер, 8 червня, видався красивим і ясним.
Thursday, the 8th of June, dawned fine and clear.
Але війна тільки набирала обертів.
But the war was still raging, and Israeli planes flew out from the Sinai Peninsula to check
Ізраїльські літаки прилетіли з боку Сінайського півострова для того, щоб перевірити Ліберті.
Reveille was at 6.
Підйом був о 6-й. Ми прокинулися, прийняли душ і пішли перекусити.
Got up, you showered and everything, and you go for a chow. But before that, we had heard that 5 in the morning, or around that time, that the planes were buzzing us.
Та перед тим ми почули, як о 5-й ранку до нас підлетіли літаки.
The Israeli aircraft appeared to be identified the ship as belonging to
Схоже, ізраїльський літак визначив, що човен належав їхньому союзнику Америці.
There were about 9 different occasions that airplanes came out, and probably 12 times circled, 12 separate orbits of the ship during the morning.
Літаки підлітали до нас 9 разів. Вранці над нами зробили десь 12 кіл.
Lloyd Painter relieved Ellis as officer of the deck.
Ллойд Пейнтер змінив Емса на палубі.
He too was reassured by the presence of the Israeli plane.
Він також не відчував тривоги з появою ізраїльського літака.
I remember vividly looking out through the portholes, looking down on the 01 level and seeing all the officers sunbathing.
Я чітко пам'ятаю, як дивився в ілюмінатор на перший рівень і бачив, як офіцери приймали сонячні ванни. Тоді над нами саме літали літаки, і я пригадую, що в той момент мене пройняло дуже красиве і тепле відчуття того, що ми в безпеці.
And at the same time, we were being overflown, and I remember feeling very good and very warm inside that we were safe. They knew who we were.
Вони знали про те, хто ми такі, і в той день ми не були для них чужинцями.
We were not a stranger out there that day.
Confident that the Israelis didn't know, the Liberty men relaxed.
Впевнені у тому, що ізраїльтяни знають про те, хто вони, люди на Ліберті розслабилися.
The new flag was flying, visibility was perfect, and they received no orders to leave the area.
Видимість була гарною, і вони не отримали наказ залишити цю територію.
That sense of security was about to be brutally shattered.
Це відчуття захищеності незабаром буде брутально зруйнованим.
Так далі жити не можна. Цю владу треба зупинити.
Ми їх зупинимо. Об'єднана опозиція «Батьківщина».
Українське село є серцем і душею України. Партія регіонів дбає про його відродження та підтримку. Ми забезпечили збільшення вартості оренди земельних паїв до 4